Доброго раночку! Застрибуємо в ранковий екзамен «Паляниця». Готові? Всі вже тут, то починаємо поглинати нові знання. Зараз вивчимо цікаві українські слова, правильні наголоси та один фразеологізм.
У нас так не прокатить.
Мене і так всі знають, весь Київ.
Ну що, гайда починати. Згадалось мені трошки дитинства. На деревах ми там висіли чи висіли? І ще одне слово – близький чи все ж близький? От зараз і з'ясуємо. Давайте почнемо з того, що роблять, наприклад, оберіг або хрестик на нашій шиї. Їм там треба висіти чи висіти?
Висіти.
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 Чую, варіанти у всіх різні. Але виявляється, що можна казати і висіти, і висіти.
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 Висіти. Висіти.
Так-так, у слові «висіти» подвійний наголос. Тому і висіти, і висіти – правильні варіанти. Пощастило, ну?
Ну, так, далі що?
А от далі мені цікаво, куди ви наголошуєте у слові «близький». Близький чи близький?
Близький.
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 Я так думаю, що тут за змістом вони відрізняються.
Навіть ще раз перевірив у словнику. І родич може бути близьким, і, наприклад, шлях теж може бути близьким. Але всюди наголос на останній склад.
Близький.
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 Зафіксували. У слові «близький» наголошуємо останній склад. Близький. Так, ну що, наголоси запам'ятали, сподіваюсь? Тепер поговоримо про цікаві українські слова. Згадайте, приїхали до бабусі в село і треба не забувати хвіртку зачиняти, щоб аби хто до хати не забіг. Або ж згадайте ремінь вашого тата, такий цупкий, іншими словами, міцний, який неможливо розірвати. Зараз вивчимо ці слова разом. Поїхали! Приїхали влітку на дачу, підходите до будинку і шукаєте ключі, аби хвіртку відкрити. До речі, а що таке хвіртка?
Хвіртка – це...
Це, напевно, це віконечко маленьке.
Ми називали це форточка.
Маленькі двері в конюшні.
От із дверями в конюшню уже ближче. Головне, з квартиркою не переплутайте. Оцим от маленьким віконечком, що на провітрюванні відкривається. То що ж таке хвіртка?
Просто двері, фіртка заходить у двір.
Брама вхідна.
Паркан і хвіртка, щоб пройти.
Ну, відчиняється така, це не ворота, а так, такою задвіжкою.
Ну, перед входом та ворота, і хвірточка, і відкриваєш, і заходиш до себе додому.
Вхідні двері в значенні якогось паркану на вулиці.
В яблучко. Хвіртка – це такі дверцята у паркані, через які у двір можна заходити.
Як брама.
Паркані, так, так.
А от якщо хвіртку в курник, наприклад, не закрили, кури повибігали, то потім можна і стусанів отримати цупким ременем. А цупкий – це який?
Цупкий – це те, що чіпляється.
Ну, той, що клеїться добре.
Ну, не те, щоб клеїться, а от чіпляється – це вже ближче. Цупкий – це скоріше як шершавий, або іще про щільність матеріалу так кажуть.
Цупкий – це тканина цупка, тобто щільна.
Щільний, так.
Цупкий папір.
Міцний, цупкий.
Тобто він такий е, щільний, е, міцний.
Ось тепер правильно. Цупкий – це такий міцний щільний матеріал, який дуже важко порвати чи розтягнути.
Ну, я зараз класику українську перечитую, то я так багатько слів вже трошки так реанімувала в пам'яті.
Так, ну що, і залишився нам всього лише фразеологізм, що означає з медом та з маком. Це те саме, що дуже облесливо щось казати. Або нещиро, ще так можна сказати. Ходімо, дізнаємося, чи чули це ви.
З медом то з маком, ну це як пироги.
Щось гарне, щось приємне.
Це щось смачне, солодке.
Дуже солодко.
Ні, я ща, ні, зараз я не це, вот, зараз треба подумати.
Чесно кажучи, я б теж подумав, що йдеться про щось приємне. Але саме тут від приємного тільки якесь марево.
Може, дуже дружелюбно якось.
Це як людину пригощати своєю розмовою.
Їж дурню, бо це з маком, це, от, з, з медом, <laughs> щось таке.
Ось про дурню уже дуже близько. З медом та з маком це щось дуже улесливо та нещиро казати іншій людині. Якщо, наприклад, щось отримати від неї хочете.
Типу, ластитись до людини, ага.
Ну, лапшинку з вух познімаємо.
Сказав, як медом помазав.
Ну, я почти те ж саме сказала, та, грубо кажучи, так.
З медом та з маком це нещиро про щось розповідати або підлещуватися.
Зрозумів, дякую. Бережіть себе, на все добре, дякую.
Дякую, гарного дня. І ви себе бережіть. Екзамен завершено. До нових зустрічей.
І вам. До побачення.